Привіт, творчі люди! У минулому відео ми з вами проговорили, з чого складається концепція бренду, та там є такий пункт, як аналіз конкурентів та позиціонування. І сьогодні у нас така тема, яка об'єднує ці два поінти, але ще не переходить у позиціонування. А саме це вибір ніші та вибір вашої, вашого цінового сегменту. Це є дуже важливим. У світі є чотири основних цінових сегменти, які ви дуже добре знаєте. Це низький ціновий сегмент, який зветься на англійській мові low priced, це середній ціновий сегмент, middle priced – це високий ціновий сегмент, high priced, ну і у нас є сегмент luxury. Саме з цих чотирьох категорій я рекомендую вам обрати ту, у якій ви хочете розвиватися. А, і це дуже пов'язано із тим брендом, із цією нішею, в яку ви хочете зайти. Ви дуже добре розумієте, що є бренди більш люксові, більш нішеві, бренди від кутюр. Ви маєте знати, що є бренди мас-маркет сегменту. І у нас в Україні, власне, ці всі ніші не є переповнені. Тому ви маєте відповісти собі на запитання, який ціновий сегмент я обираю. Часто я стикаюся із такою проблемою українських дизайнерів. Вони створюють одяг, починають рахувати а, собівартість цього одягу, починають а, помножувати на коефіцієнт, коефіцієнт націнки та розуміють, що якось ця ціна надто дорога для цієї а, речі, або ж а вони не можуть собі дозволити таку ціну, тому що вони вважають, що за таку ціну не куплять і так далі. І ця проблема є проблемою, тому що бренди з першого дня, коли вони тільки задумувались про те, щоб створити бренд, не зрозуміли, не вирішили, у якому ціновому сегменті вони хочуть розвиватися. Якщо ви хочете шити шовкові речі або ж з натуральних тканин речі, вони, звісно ж, не можуть бути у сегменті доступний низький, тому що сама вартість тканини та делікатний пошив цього виробу є дорожче, ніж просто тканина з багатою кількістю домішків, та ви, ви розумієте, це краще, ніж я. Тому я хочу вам проілюструвати, якщо ви бажаєте а, шити дорожчий, дорожчий сегмент одягу, то, звісно ж, ви обираєте і інший ціновий сегмент.
На жаль, не вдається всидіти на двох стільцях та зробити і дешево, і з дуже привабливих гарних тканин, натуральних та з закритими швами і ідеально прошиті. Це, ну, на жаль, це неможливо. І це, це нормально, якщо ви не зможете за дешеву вартість зробити дуже люксову якість. Це нормально. Вам потрібно цінувати ваш труд також, тому що а, багато хто з українських брендів починає нібито у сегменті доступний, а вже згодом а, розуміє, що його речі щось, щось більш вищої цінової політики, але вони а, дуже не комфортно себе почувають, коли ставлять е, ціну вищу, ніж вони собі дозволяють ментально. Є дуже багато нюансів і щодо цінової політики бренду, і щодо асортиментної матриці, в якій теж е, мають складатися декілька цінових сегментів, але все ж таки на е, питання, яка цінова політика має бути у вашому бренді, ви маєте відповісти заздалегідь. Тобто, якщо ви хочете створювати одяг, який е, зможуть дозволити собі багато дівчат або хлопців, доступний сегмент, там низький, доступний сегмент. Отже, ви фіксуєтесь та робите аналіз конкурентів, власне, з цього критерію. А якщо ви хочете у люкс-сегмент, ви теж розумієте, що це інші конкуренти та інші, звісно ж, вироби. Також я хочу звернути вашу увагу на те, який бренд ви хочете створювати. Це буде монобренд, це буде бренд, який буде створювати колекції згідно з сезонами та покривати, так би мовити, весь попит, який є у вашій аудиторії стосовно сезонів року, та від того ви відштовхуєте, що ви робите і сукню, і костюм, і пальто, і навіть куртки. Або ж ви хочете створити мас-маркет бренд, який буде користуватися попитом у дуже великої кількості людей, та ви згодом хочете відкрити декілька магазинів по всій країні або ж навіть за кордоном. Тобто це те, що вам потрібно вирішити заздалегідь, який це бренд буде, які в нього майбутні там цілі, та який ціновий сегмент. А також ви повинні зрозуміти, на чому ви будете заробляти, тому що де, деякі з вас дуже не гарно рахують свою собівартість, не ем, рахують у собівартість деякі моменти з логістикою, не рахують свій вклад у цей бренд.
І, звісно, від того собівартість ви помножуєте не на правильний коефіцієнт націнки, і від того ваш бренд не дозаробляє. Цей момент не зміниться, доки ви не зможете правильно вирахувати свою собівартість та правильний ціновий сегмент. Хочу вам проілюструвати декілька брендів, які, як на мене, дуже гарно, класно розвиваються у своєму форматі. Мені дуже подобається український бренд тільняшок, чи як вони будуть на українській. White and Stripe, вони є монобренд, вони створюють один продукт у різних кольорах, у різних форматах, у різних варіаціях. І це є дуже класна виграшна позиція, тому що такий бренд дуже просто, як на мене, розкручувати, тому що ви можете створити один класний продукт, ідеально його доробити, проробити, та у кожної людини виникали асоціації, якщо вона захоче або її оточення захоче купити тільняшку, вони будуть рекомендувати саме цей бренд, тому що у голові чітка асоціація про саме цей бренд. Також є дуже класна асоціація із брендом Total White, тобто вони шиють тільки білий одяг, і це дуже крута концепція, тому що якщо хтось з подружок захоче придбати білий костюм і спитає мене, чи можу я якийсь бренд порекомендувати, це буде перший бренд, який я згадаю та можу порекомендувати моїй подрузі. Або ж вона захоче білу сукню у стилі Simple, або ж вона захоче білу, білу сорочку. Ось це буде перше, що я згадаю, коли мене, мене запитають за білий колір, за білий одяг. І це дуже крута концепція, це дуже крутий вибір, який зробив бренд. І довкола цього вибору вони збудували класне позиціонування. Також хочу вам навести приклад дуже крутого мас-маркет бренду. Якщо ви раніше гадали, що мас-маркет бренд – це дуже доступний, дешевий сегмент, який не є чимось унікальним і крутим. Тобто ми трошки навіть говоримо про мас-маркет у негативному окрасі, але це не є правдою, тому що українські мас-маркети, вони дуже самобутні. І я хочу навести приклад на бренді Jul. У мене така майка від них.
Бренд Джул – це, це український мас-маркет бренд, який створює дійсно крутий одяг. Вони покривають потреби багатьох українок та створюють круті колекції і навіть знаходяться у ЦУМі, що є дуже крутим показником, що в них класний та доступний бренд. Але, як я і казала, у рамках свого цінового сегменту ви можете додавати інші цінові сегменти. Наприклад, вони разом із Рітою Мурадовою, стилістом, створили капсульну колекцію, яка відрізнялась від того асортименту, який був у Джул до цього, та ця колекція була значно дорожча. І таким чином вони дуже гарно імплементували, таке слово оберу, у свій бренд з доступним ціновим сегментом більш дорожчий ціновий сегмент, але вони дуже круто це пояснили. По-перше, це була робота із стилістом і дуже відомою стилісткою, тому це вартує більше грошей. Також вони обирали більш складні, більш делікатні та більш дорогі тканини. Це теж впливає на вартість виробу в цілому. Та ці тканини були делікатними, делікатними, тому і пошив займав трішки більше часу та навиків майстринь з пошиву. Тому ця колекція вона була дорожча, але за допомогою правильного маркетингу та подачі цей більший ціновий сегмент дуже круто інтегрувався у їх концепцію. Тобто це не вирок, якщо ви обираєте більш низький, низький ціновий сегмент і ви маєте в ньому бути від першої до, до останньої крапки, але ви закладаєте основу вашого бренду, а саме вашого позиціонування, в рамках якого ви можете варіювати або колекції, або окремі вироби більш дорогого сегменту. І в відео «Асортиментна матриця» ми більш детально про це поговоримо. Отже, резюмую те, що я сказала, оберіть правильний ваш ціновий сегмент та оберіть варіант, формат, у якому ви будете розвивати свій бренд. Це буде мас-маркет бренд, монобренд, дизайнерський бренд, це буде щось на кшталт от кутюр, це буде бренд, який буде тільки зосереджений на верхньому одязі, або ж навпаки, це буде бренд, який буде створювати колекції від шовкових топів до пальто. Зрозумійте наперед, який ви хочете створювати бренд. Звісно, це не є вирішенням питання і крапка, це допоможе вам у певному напрямку рухатись. Це не означає, що ви не зможете додавати згодом пальто, якщо до цього у вас його не було, але це якось вас структурує, і ви не будете пробувати робити все Тому що у вашій концепції буде основа, від якої ви будете відштовхуватись. Я дуже раджу вам подумати над цими двома моментами, а також, якщо ви хочете виходити на міжнародний ринок, то а, вартість – це основний момент, який вам доведеться вирішити, тому що а, ви повинні подивитись ваших конкурентів на міжнародному ринку та зрозуміти взагалі, який ціновий сегмент, який, а, яку аудиторію ви хочете покрити своїм брендом та яку цільову аудиторію ви хочете залучити до свого бренду. Це дуже важливі питання, і я знаю, що мало хто з брендів от прям сидить та вирішує свій ціновий сегмент та свій формат. Все якось по ходу робиться, але розвитку може й не бути такого, який ви хочете. Тому вирішуйте ці питання, а у наступних відео ми з вами перейдемо вже до позиціонування та складемо всі ці пазлики. Всім гарного дня! Чекаю на ваші коментарі та буду рада читати ваші питання.